Є таке хороше романтичне поняття, що чоловік повинен добитися уваги, стосунків з якоюсь дівчиною, яку він там обрав, яка йому сподобалася. При цьому вона може не відповідати йому взаємністю, але він добивається її, бігає за нею, і по факту в результаті в кінці у них любов і все чудово, хеппі-енд. Але насправді в цій стратегії немає нічого сексуального. Чому? Тому що чоловік в цей момент відчуває, що тільки вона може його зробити щасливим. Він відчуває всередині себе якийсь той відсутній елемент, який він бачить у ній. І за цим елементом він біжить, хоче досягти, хоче забрати цей елемент. І тут було б добре зрозуміти, що саме в цій дівчині він бачить, що саме він хоче забрати собі. Що це? Карл Юнг стверджував, ми любимо в людях то, що є в нас, але не проявлене. Виходячи з цього, ми в такій стратегії можемо бачити або романтизм, або бачити залежність, в яку потрапляє хлопець, чоловік, який вважає, що він повинен її добитися. Так, це красиво, красива картинка. Але чи правильно це з точки зору дорослих, зрілих стосунків? Я так не вважаю. Моя особиста думка. Можливо, вона у вас відрізняється.